Доброго дня! Сьогодні розповідаю про прес "Силач" компанії AntEco. Купували ми його десь приблизно півроку тому. Прес з кращої сторони. Сила навантаження 18 тонн. Всім параметрам, які були вказані компанії, відповідає. Тобто макулатура в середньому виходить по 300 кг тюки, плівка 200, 250, пет-пляшками пресуємо, виходить по 100, скільки?
50.
150 кг. Роботою пресу ми повністю задоволені. Власне, з кращої сторони. Зараз покажемо вам роботу. Значить, принцип роботи дуже простий. Дверка в пресі складається з двох половинок. Верхня половинка відкривається сюди. Через це відділення загружаємо нашу сировину, тобто чи макулатуру заклеєну, чи плівку, чи пляшку від різниці. Тут це регулюється на ланцюгу, тобто можна кришку опускати нижче. От, висипаємо, тоді закриваємо. Так, і тут запускаємо прес і важелем опускаємо платформу. Демонструю. Прес працює досить таки тихо. Коли прес сідає до кінця, включаємо важіль, включаємо прес. І все. На виході отримуємо, якщо з макулатури, це отакий тюк. Пет пляшки отримуємо отакий тюк. Ну, загалом пресом ми дуже задоволені. Показав себе на 100%.